Вас із праздником цього великого святого, святого великомученика Георгія Побідоносця, цього стовпа мученичества, того світильника ранньохристиянської церкви, завдяки життю якому церква утвердилася у істині, церква, він був тим сім'ячком мученичества, який насадив потім тисячі вірних і послідовників Христу. Взагалі, святий великомученик Георгій, він був родом із сучасного Лівана, міста Бейрут. Це місто нам відомо тим, що як і тоді, це був велике портове місце, навіть у древності це була ціла держава, тобто один город був як держава. І в древності це була частина Римської імперії, і, звичайно, ті всі закони, які приймалися, особливо коли імператори були не християнами, язичниками, воно напряму поширювалося і на це місто. І от Георгій, він був із родини християн, не дивлячись на те, що імперія кишіла ще язичеством, його батько був теж мучеником за Христа. І, як зазвичай, коли така благочестива родина не може родитися просто, як кажуть, щоб дитина була аж дуже таких сильних поглядів інших. Тому і Георгій був благочестивий юноша, який, здобувши хорошу освіту, став добрим воєначальником і, можна сказати, при посаді був. Але дивлячись на страшні гоніння християни з боку імператора Деоклітіана, він не міг це просто, як кажуть, проковтнути, і для того, щоб зберегтися при владі, у почестях, він, звісно, по чоловікоугодію міг на то все закрити очі, тихося молити собі, чи там почитати Христа тихенько. Але він, як і більшість мучеників, просто він один із світильників мучеників, він це не витерпів. Він вирішив йти на подвиг, такий подвиг обличення імператора, який навіть за 2000 існування років церкви мало хто міг це зробити. Тому що бачимо, які реалії, що навіть серед єпіскопату, серед вищих чинів церкви мало знайдеться тих, хто піде проти влади. І Це є така об'єктивна реальність, якщо хочете. Навіть на Русі, хоч ми кажемо, Русь була наша свята, реалії були такі, що князь, дуже рідко єпіскоп пішов, чи митрополит проти князя, який пішов війну на іншого князя. І тому не треба, знаєте, десь ідилії такі собі питати, як кажуть, зачаровуватися тим, що от не може бути, щоб там православна країна воювала. Може бути. Може бути, тому що історія – це є факти, і дуже часто церква мовчала, як не прискорбно, коли навіть убивали своїх собратів по вірі. Це, що зараз ми теж бачимо, у нас теж є таке. Так от, великомученик Георгій, він не побоявся піти проти царя, проти імператора, який жорстоко гнав християн. І він знав, чим це все може закінчитися і чим це все закінчилося для його земного життя. Але, як кажуть, істина дорожче, і його подвиг віри, його таке благородна душа по захисту по захисту тих, хто був у полоні, захисту нижчих, всіх, хто страждав, оце все то, яке його украшало як мученика, як людину, то все воно влилося у то дерзновення противостати тому гонителю і мучителю християн, великому Диоклетініану. З його життя ми бачимо, що ті люди, які були з ним, дивлячись на його подвиг віри, на його таку стійкість, вони самі теж вирішили за Христа постраждати. Тобто, так, браті і сестри, буває, коли одна людина, навіть нічого не говорячи, своїм життям, своїм подвигом може воодушевити інших людей. Звичайно, добре, коли це правитель, коли це людина, яка має підлеглих, яка має, скажімо так, теж під собою людей, і коли, кажуть, начальник дерзновенний, не боїться нічого, тоді і люди, які з ним, вони теж підуть за ним. Коли начальник дає осечку, коли дає задню, то вже дуже важко тоді. Це ми бачили на прикладі апостолів, коли Христа взяли на суд до Каїафи, вони розбіглися. Вони побачили, що нема вже біля них учителя, і на них напав страх. Так і в нас. Коли когось старшого з нас чи поб'ють, чи може заключать у темницю, і для нас теж буде випробування, щоб ми теж не дали задню. Тому, браті і сестри, подвиг сьогоднішнього мученика, він нас має надихати, стояти за віру, за істину, за ті одвічні євангельські принципи. І, казалось би, це дуже легко, одночасно легко, як Господь каже в Євангелії, одночасно і важко. Тому що <clears throat> нас, знаєте, Складається такий стереотип у суспільстві, ми хочемо з усіма бути добрими. Хочемо і одним угодити, і з другими ся спілкувати, но коли йде момент істини настає, коли треба постояти за правду, за істину, тоді буває, що ми не можемо з усіма бути добрими. І це якраз і провіряється наша істинність, наша, якщо хочете, справжність християнства, коли треба навіть людям, з якими ми були в дуже добрих стосунках, дуже якось шанувалися, один одному допомагали, але коли прийде сказати слово істини, треба не побоятися це слово сказати. Звичайно, це буде опала, це, можливо, і люди ці обідяться на нас, але у тому і показує нам приклад сьогоднішній великомученик Георгій. Він міг спокійно при імператорі собі жити, припівати, як то кажуть, тихо молитися, нікому нічого не говорити, але він і вибрав інший шлях, як і тисячі мучеників, шлях свідчення про Христа, адже слово «мученик» означає свідок, свідчення, коли треба сказати слово, треба його сказати, не побоятися. Цього вам іскренньо і вам, і собі бажаю, коли настане той час, коли треба стояти за істину, щоб ми не поколібалися, щоб ми, святий великомученик Георгій, цариця Олександра, всі ті, які вибрали Христа, а не угоду цього світа, нехай нас із вами укріплять, не дають нам ту силу душі, щоб малодушіє то від нас відпало. І лише так поступаючи, ми реально можемо сказати, що ми йдемо на шляху вірному, шляху православ'я, істинної церкви.